У Луцьку відкриють офіційний магазин солодощів «Рошен». І ні, це не реклама і навіть не спроба нагадати усім про екс-президента України. Просто поява нової великої вивіски на центральному магазині Луцька викликала неабиякий ажіотаж, обговорення і суперечки серед лучан. Тож ми вирішили дізнатися трохи більше. До слова, офіційні коментарі відмовилися давати і в компанії «Рошен», і в адміністрації Луцького універмагу. А от працівники ЦУМу, на фасаді якого учора вчепили аж дві вивіски «Рошен», розповіли нам, що магазин буде на першому поверсі, там, де раніше розміщувався маркет «Ватсонс». До 14 листопада планують завершити ремонтні роботи, після чого почнуть завозити устаткування і продукцію. Відкриють магазин, скоріш усього, наприкінці листопада. Ми все ж вирішили розпитати лучан, як вони сприймають появу такого магазину у Луцьку. Люди чомусь говорили більше не про цукерки і київський торт, а про п'ятого президента.
Якщо на благо батьківщини України волі, то хай буде.
Перший жулік на Україні хто? Ну, кажіть. А, ну, що ви мовчите? Ну, Порошенко. Чи ні? Я кажу, ну, Порошенко.
Ну, Порошен, він, ну, Порошенко, і ніби як проросійський, не хочемо, щоб він був тут. Я не знаю, ну це не є перша необхідність, яка треба купляти в Луцьку зараз на даний момент.
Я в селі живу, я тут не знаю.
Нормально. Хай буде. Хай буде, а чого ні? А чого, хто Порошенко? Що він щось погано робить? Він зараз на армії працює тільки так. Що ви? Нормально.
Дуже класно, я дуже люблю солодке, так що я рада.